Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AutoFocus». Сьогодні маємо нове надходження. Porsche Cayenne G T S дві тисячі восьмого року випуску, чотири і вісім бензин, повний привід автомат, двісті вісім тисяч пробігу. Друзі, двигун без задирів. Є відео з Cayenne сервіса з кожного циліндра. Машинка обслужена, власник машинку любить. Машинка в дуже гарній комплектації, стан просто вогонь. Електропривід багажничка маємо. Шикарні дисочки, нова гума є. Є у нас такий класнючий салончик, до речі, є карбон-пакет по всьому автомобілі. Сидіння дуже комфортні, красиві, чорна стеля Алькантара, люк також присутній. Друзі, машина реально в ідеалі. Комусь попадеться дуже гарний варіант. Електропакет ми маємо, преміальну акустику Bose маємо, автосвіт, автодощ, електропривід керма, кермо також в карбоні, пам'ять сидіння, е, водія та пасажира, максимальні сидіння, сидіння, друзі, в ідеалі, просто. Комбінований салончик, шкіра Алькантара, карбончик, а тут яка краса, пневмочка працює, кнопка спорт, е, є в нас інтернет, є в нас камера переднього заднього огляду, є в нас ютубчик, є в нас безпровідний навіть CarPlay. Друзі, жодної помилки на панелі немає. Помилки відсутні. Друзі, вся історія обслуговування чиста на Cayenne сервісі. В нас присутні всі акти виконаних робіт. Машина реально в ідеалі. Комусь попадеться дуже гарний варіант. Він доступний в лізинг, доступний в кредит. Ви зможете його придбати за готівку, без готівковий розрахуночок. Ми його можемо обміняти на ваш автомобіль. Також у нас є послуга терміновий автовикуп. Знаходиться він у нас на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. І ціна за такого красення, друзі, реально дешевше Пассата. одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Приїжджайте, купуйте, торг по ньому присутній.